Ми ж тим часом доєднуємо до нашого етеру Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Знаєте, от вчора Зеленський дав зі своєю дружиною інтерв'ю. Він сказав про те, що якщо партнери нададуть Україні достатню кількість протиповітряної оборони, то він зможе повернути українців додому. Але каже, що в розмовах з нашими партнерами вони кажуть, що ті українці, які працюють, нехай залишаються. Ви тих, що не працюють, заберіть додому. Ну, це такий, знаєте, трішки сарказм, звісна річ. Але якщо ми говоримо про ті важелі, які впливають на українців і змушують їх далі продовжувати залишатися в інших країнах, так? Чи це лише безпекова ситуація, чи, власне, також відіграє важливу роль і економічна складова? Вам слово.
В першу чергу потрібно розуміти, що на першому місці для українців, звісно, стоїть безпека. Безпека їх родин, безпека їх дітей, безпека літніх батьків, котрі зараз знаходяться так само за кордоном. І зрозуміло, що на повернення, на мотивацію для повернення українців на батьківщину буде суттєво впливати саме безпековий фактор. І тут я підтримую пана президента в тому, що в дійсності потрібно, аби у нас була більш насичена протиповітряна оборона, і таким чином ми зможемо захистити безпеку тут і зараз. Але давайте подивимось на те, що, наприклад, у Польщі з 1 січня мінімальна заробітна плата зростає до 1130 доларів на місяць або майже 48 тисяч гривень. В той самий час в Україні мінімальна заробітна плата складає 8 тисяч гривень, тобто різниця в 6 разів. Зрозуміло, що якщо будуть повертатися ті люди, котрі втратили своє майно, своє житло, котрим потрібно це все забезпечити, то повернення їх в Україну станом на зараз призведе просто до зубожіння цих людей. Кажімо, як воно є насправді. Якщо в Німеччині звичайна родина може отримувати на дітей по 400 євро на місяць, на літніх людей до 500 євро на місяць, забезпечити рівноцінний дохід тут в Україні на такому рівні наша держава не зможе. І тому я дійсно підтримую ті кроки, котрі робить влада для того, аби створити більш безпечну ситуацію у нас тут в Україні, але і в той самий час потрібно казати, як то кажуть, поклавши руку на серце, ми не зможемо забезпечити такий самий рівень життя, котрий є за кордоном. Але, і отут саме головне, що президент говорить, і дуже правильно говорить, що після закінчення військових дій, після того, як безпекова ситуація врегулюється, в Україну в дійсності буде заходити велика кількість грошей. Це будуть гроші від фондів, це будуть можливі репарації, це, можливо, будуть гроші від якихось частних інвесторів, і тоді в Україні буде зростати рівень життя, будуть зростати заробітні плати, і тоді ми зможемо почати розраховувати на масове повернення українців на батьківщину.
Шановний пане Василю, от скільки себе пам'ятаю, от вже 30 років, понад 30 років нашої незалежності, і от все чую, що ось-ось-ось рівень життя в нас стрімко зростатиме. Ну, В будь-якому разі розуміємо, що коли ми говоримо про наших з вами співгромадян, тобто їх може просто побільшати. Йдеться про закон про множинне громадянство. Так, з одного боку, це добре. Ініціатива, можливо, до кінця вона ще не прописана повністю, ну але сподіваємося, що буде внесено низка принципово важливих змін. Ну і от, говорячи про це, от будуть в нас інвестиційні проекти. Я думаю, що вони і зараз є, але робочих рук в нас бракує. Як ви слушно відзначили, так би мовити, не завжди ми зможемо витримувати конкуренцію з тою самою Німеччиною, Австрією і навіть Польщею. Тобто, ну, економічні причини. Але є країни, в яких є дешева робоча сила і, так би мовити, є компанії, які би були готові завозити цю дешеву робочу силу для того, щоб вони виконували ті чи інші роботи. Ну, в силу того, що чоловічих рук в Україні може бракувати. От як бути з тими дилемами?
Ну, насправді це не дилема. Потрібно просто згадати всім, хто не знав, тому я нагадаю, що насправді ще до війни в нас кількість населення скорочувалась на 300 тисяч людей кожного року. Тобто кількість померлих перевищувала кількість новонароджених саме на цю цифру. В нас кожного року майже зникало таке місто, як Житомир. І навряд чи ситуація зміниться після війни. Для того, аби нам хоча б підтримувати на одному рівні кількість населення України, нам потрібно буде все ж таки завозити сюди людей з інших країн, запрошувати, завозити – це неправильний термін, запрошувати людей, щоб вони їхали сюди до України. Але говорити, що вони будуть дешевою робочою силою, ось тут я можу посперечатися. Бо, наприклад, Узбекистан, країна, де за останні 30 років кількість населення зросла майже на 80%, там зараз 37 мільйонів населення і де переважає саме молоде населення. Ось цю країну зараз Німеччина розглядає як одне з джерел надходження робочої сили до Німеччини. Чи буде громадянин Узбекистану працювати за українську заробітну плату, якщо в нього є можливість отримувати набагато більше в Німеччині? Ми насправді всі повинні розуміти, дешевої робочої сили в Україні вже не буде. Бо за цих людей, котрі можуть поїхати працювати до України, ми будемо конкурувати з тими самими країнами, про які ви вже згадали. Це буде Німеччина, Польща, Австрія і таке інше. Тобто нам потрібно готуватися до того, що до України будуть їхати трудові мігранти, але всі без виключення, і громадяни України, і влада, і бізнес, вони всі повинні розуміти, це дешевою робочою силою вже не буде.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо чи Фіцо пригрозив припинити українським біженцям допомогу фінансову.
Фіцо,
Йдеться більше ніж про 130 тисяч людей. І, власне, такою буде його відповідь на припинення постачання російського газу Україною. Як ви думаєте, чи змусить це цих українців повернутися на батьківщину, чи це змусить їх все ж таки більше мігрувати в інші країни Європейського Союзу?
Ну, по-перше, все ж таки розглядаю цю заяву пана Фіца про суто як політичну, яка до жодних наслідків не призведе. Бо як би там не було, звинувачувати Україну в тому, що вона перестала постачати газ, це не український газ, це російський газ. А те, що в нас закінчуються юридичні підстави для взаємодії з Росією, це якраз і є той крок, який Україна правильно зробила. Це перший момент. Другий момент. Якщо ж таки відбудеться ситуація, що Словаччина перестане виплачувати або скоротить виплату українським громадянам соціальної якоїсь допомоги, то ця соціальна допомога не стосувалася всіх 130 тисяч українців, котрі там знаходилися. Велика частина цих українців працювали. Якщо вони побачать, що вони не можуть забезпечити собі належний рівень життя, я впевнений, що Польща, Угорщина, Німеччина залюбки буде цих людей до себе перетягувати. Бо давайте просто подивимось, в той момент, коли Польща почала скорочувати соціальні виплати у 2023 році, з 1 мільйона 300 тисяч українців, котрі там мали статус тимчасового захисту, ця кількість людей скоротилася майже на 400 тисяч до 900. А в той самий час в Німеччині кількість українців, котрі отримали тимчасовий захист, їх кількість збільшилась майже на 250 тисяч. Українці не будуть чекати примхів, бажання або якихось величезних ідей від місцевих очільників. Вони будуть просто обирати для себе ту країну, де вони захочуть далі жити чи перебувати.
Дякуємо.
І саме головне, це стосується і української влади в тому числі. Так само люди будуть вибирати або повертатися, або залишатися.
Дякуємо.